Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. І далі поговоримо про таке. Замітають сліди російські військові на Донбасі терміново змінюють місця дислокації. Суддівське питання парламент обрав членів Вищої ради юстиції. Енергозалежність. Чи є шанс запровадити в Україні програму енергоефективності? Полонені російські військові дали чергові свідчення. Відео допитів оприлюднила Служба безпеки України. За їх словами, вони мали вести спостереження як за Збройними силами України, так і за місцевими бойовиками.
Город Тольятти.
За словами командира групи Єрофєєва, їх загін розташовувався в приватному секторі Луганська, складався з трьох рот по чотири групи.
Я являюсь военнослужащим Российской Федерации. Я гражданин России Ерофеев Евгений Владимирович. Проживаю в городе Тольятти. Я являюсь военнослужащим Российской Федерации. Состав моей группы двенадцать человек. Задача ставилась вести разведку наблюдением за передним краем противника и частями, которые находятся поблизости. Это части ополчения и казаков.
Затримані зізнаються, після поранення очікували, що їх вб'ють.
Составе второго батальона в количестве двухсот двадцати человек.
Хотел стрелять гранатой, правая рука не слушалась, не дотянулась.
Натомість їм була надана медична допомога в лікарні міста Щастя.
Во время задержания, честно говоря, я думал, сразу убьют. Хотел стрелять гранатой, правая рука не слушалась, не дотянулась. Не смог, левой не дотянулся. Но пока это делал, подошли военнослужащие с окопов, задержали, положили на носилки, унесли, повезли в больницу города Счастья.
И Костянтин Николаевич, майор, гражданин Российской Федерации.
У свою чергу розвідник-санітар Олександр Олександров назвав прізвища всіх членів групи. Він також заявив, що є діючим російським військовим.
Зашли на территорию Украины двадцать шестого марта две тысячи пятнадцатого года. Зашли в составе второго батальона в количестве двухсот двадцати человек. Командир батальона Напорских и Константин Николаевич, майор, гражданин Российской Федерации.
А підсумували свою участь у конфлікті на Донбасі росіяни таким чином.
Я думаю, никому эта война не нужна. Пока верха берги снимают, низы Кровью пузыри кого выпускают.
У свою чергу російське Міноборони знову відмовилось підтверджувати, що захоплені російські військові є кадровими військовослужбовцями Російської Федерації. Тим не менш, оборонне відомство країни-агресора вимагає їх термінового звільнення. Росія терміново відкликає своїх спецпризначенців з Луганщини. Про це заявили у Генеральному штабі Збройних сил України. За даними Генштабу, передислокація російських військових розпочалася одразу, як тільки українська сторона продемонструвала всьому світові беззаперечний факт присутності російських військових на Донбасі. Про інші новини з фронту далі в сюжеті. Незаконні збройні формування російсько-терористичних військ продовжили обстрілювати позиції сил АТО, ігноруючи режим перемир'я. Зокрема, бойовики вели вогонь з артилерії, мінометів та інших видів зброї. У напрямку Артемівська загарбники обстрілювали Лозове. На Донецькому напрямку під вогонь потрапили Гранітне, Авдіївка та Піски. В останньому поранення дістали двоє пенсіонерів – чоловік і дружина. Про це повідомили в прес-службі міліції Донецької області.
Зафіксовано один обстріл і на Маріупольському напрямку. Майже годину злочинці вели вогонь по Широкиному з вісімдесяти двох міліметрових мінометів. Але, отримавши адекватну відповідь, мало не відразу ж почали запрошувати перемир'я.
Внаслідок бою важкі поранення отримали двоє бійців Національної гвардії. Наразі вони перебувають в одному зі шпиталів Міноборони. Лікарі оцінюють їх стан як стабільно важкий. Тим часом користувачі інтернету виявили можливі могили російських військових, які загинули на Донбасі. Блогер Руслан Левієв розповів, що їм вдалося знайти три могили. Він стверджує, що спецназівці загинули п'ятого травня в Україні, а десятого травня їх поховали. Водночас Левієв не назвав місто, в якому поховані російські військові, з міркувань безпеки. Вибори не за горами. Восени українці підуть обирати представників органів місцевого самоврядування. Якщо вибори відбуватимуться за старим законодавством, до місцевої влади зберігатимуть шанс потрапити корупціонери та сепаратисти. В цьому переконані активісти реанімаційного пакету реформ. З вимогою ухвалити нові виборчі закони вони прийшли під стіни Верховної Ради. Докладніше в сюжеті.
Стандартна ситуація на місцевих виборах. Купа бюлетеней, а ось галочки стоять вже напроти знайомих облич, які роками знаходяться при владі.
У нас проходять корупціонери, сепаратисти, любителі адмінресурсу, місцеві феодали.
Корупціонери, запроданці і любителі гречки – це далеко не весь список, який може потрапити в органи місцевого самоврядування вже восени, якщо депутати не приймуть новий закон про місцеві вибори.
Вся та шваль, якій не місце в місцевих радах, вони всі зайдуть туди назад. Більше того, В контексті децентралізації їм залишать на місцевому рівні податки, їм залишать можливості ширшого управління містами, селищами, областями.
Активісти і експерти закликають народних депутатів якнайшвидше прийняти новий закон про місцеві вибори. Кажуть, він має відповідати коаліційній угоді та європейським стандартам. Основою має бути принцип відкритих списків.
Депутати обласних та рад великих міст мають обиратися справді за пропорційною системою з відкритими списками, де останнє слово буде все ж таки за виборцем. На рівні села, селища, міста, об'єднаної територіальної громади ми пропонуємо виборчу систему мажоритарну, однак багатомандатні виборчі округи. Це означає, що в одному окрузі, на відміну від сьогоднішньої системи, має перемогти не один кандидат, як зараз, а два, три або чотири.
Нардепи якраз продуктивно працюють над створенням текстів документу. До кінця травня робоча група приймає варіанти майбутнього закону. Однак не всі вони відповідають коаліційній угоді та міжнародним стандартам. А в деяких відкриті списки є тільки формальністю.
Серед цих законопроектів вибрати найкращий. А я вважаю, що найкращий – це той законопроект, над яким працює наша робоча група. Він враховує всі рекомендації О Б С Є, Венеціанської комісії, європейських структур. Він передбачає систему відкритих списків на виборах до обласних рад і міських рад великих міст. Він передбачає багатомандатну мажоритарку на районних радах, сільських, селищних, але там багато інших новацій, наприклад, гарантована квота для жінок.
З усіх варіантів закону про місцеві вибори депутатська група сформує текст документу, який відповідає всім нормам. За найбільш оптимістичними прогнозами, цей законопроект депутати розглянуть вже в червні. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
А от місцеві вибори на Донбасі поки що проводити не варто. Влада має залишатися у військово-цивільних адміністрацій. Таку думку висловили експерти агентства моделювання ситуації. Що ж до обрання влади на непідконтрольних територіях, то українське суспільство ще має підготуватися до внутрішнього примирення. Сергій Зленко розповість деталі. За п'ять місяців в Україні мають пройти місцеві вибори. Що відбуватиметься у цей час на Донбасі, прогнозувати не береться жоден із українських політологів. На переконання директора агентства моделювання ситуації, на сході України організовувати виборчі дільниці не слід.
Донбасу. Я особисто вважаю, що там не можна проводити вибори. Більше того, я вважаю, що там, можливо, треба прийняти якийсь спеціальний закон, так, який би в той чи інший спосіб цю ситуацію пояснив. І, можливо, варто е, залишити ці військово-цивільні адміністрації на цей перехідний етап. Тобто я не бачу сенсу гратися зараз, ну, в демократію, це люблять говорити, коли у нас реально йде війна, коли ситуація на Сході в будь-який момент, в залежності від того, як Путін вирішить, Там зранку що робити чи не робити, буде, буде загострюватися.
Утім, політолог припускає, що опозиція наполягатиме на проведенні виборів, аби завоювати необхідні голоси. Також виборчий процес на Донбасі можливий, якщо буде відновлено контроль над кордоном та будуть виведені іноземні найманці. Експерти припускають, в Україні можуть відбутися процеси, схожі на відносини між офіційною Англією та ірландськими сепаратистами.
Англичане, когда Адамс э, э, стал депутатом ихнего парламента, для них это был шок, конечно. Ну как, он действительно террорист, на нем кровь британских солдат, да, и тут ничего не сделаешь, как бы, да. Но он стал депутатом, и прошло десять-пятнадцать лет даже уже, да, в девяносто восьмом году, прошло пятнадцать лет, и все, с этим все смирились, это нормально, это такой диалог происходит.
На думку експертів, Європа не зважатиме на такі нюанси, хто з ким в Україні воював. Там зацікавлені, аби тут було відновлено мир та стабільність.
В любом случае нам придется и амнистию объявлять, и, ну то есть, грубо говоря, не преследовать и так далее. Вполне возможно делать, как в Южной Африке, да, как там сделали, да, комиссия по примирению. Любой человек, полицейский, который признает и показывает место убийства, освобождается от уголовной, уголовного преследования, да. Тоже все там возмущают, все, ну а как по-другому, да, потому что там это сотни тысяч, что с одной, что с другой стороны.
А поки, вважають політологи, жителі окупованих територій можуть проголосувати за лідерів бойовиків. Спрацює так званий стокгольмський синдром, коли жертви несвідомо починають співчувати терористам. Утім, якщо із жителями неконтрольованого Донбасу зараз не вдасться досягти примирення та порозуміння, конфлікт може затягнутися на десятиріччя. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». Верховна Рада обрала своїх членів до Вищої ради юстиції. Шляхом таємного голосування нардепи підтримали двох кандидатів із трьох можливих. Ще з одним пообіцяли визначитись до кінця цієї сесії. Причина, кажуть, чисто технічна. Яна Курченко розкаже більше.
В кулуарах парламенту дві кабіни для голосування. Сьогодні нардепи обирали двох членів Вищої ради юстиції від Верховної Ради. Серед кандидатів Олексій Головацький та Ірина Мамонтова. Бюлетні за кандидатів зеленого і жовтого кольорів відповідно видавали лише за наявності посвідчення народного депутата України. Для голосування нардепи мали більше години.
Ми мали велике спілкування з нею на фракцію, вона дуже добре відповіла, як вона збирається чистити судову систему. Що стосується кандидату від блоку Петра Порошенка, на нашу думку, він не готовий до того, щоб бути чистильщиком судів. А саме це зараз треба від члена Вищої ради юстиції.
У нас було прийнято рішення по кандидату Маловицькому. Ми прийняли рішення більшістю голосів підтримати. По другому кандидату у нас було прийнято рішення про вільний режим голосування.
Я думаю, що обидва кандидати будуть сьогодні обрані, сподіваюся на те.
І ми доукомплектуємо Вищу раду юстиції. Шкода, що ми не висунули всіх трьох, але, думаю, ми дуже швидко доукомплектуємо цю квоту. Але в мене є велике сподівання, що обидві пропозиції, які пройшли від е, фракцій коаліції, обоє наберуть достатню кількість голосів.
Так і сталося, і хоча думки стосовно кандидатур суттєво різнилися, кількість голосів новоспечені члени Ради юстиції отримали приблизно однакову кількість як за, так і проти.
Кількість голосів, поданих за кандидата Маловацького Олексія Володимировича – двісті шістдесят дев'ять. Кількість голосів проти – п'ятдесят два. Кількість голосів, поданих за кандидата Мамонтову Ірину Юріївну – двісті шістдесят один. Кількість голосів, поданих проти – п'ятдесят чотири.
Про призначення членами Вищої ради юстиції Маловацького Олексія Володимировича та Мамонтової Ірини Юріївни.
З третім кандидатом нардепи пообіцяли визначитися до кінця цієї сесії. Кандидатуру не змогли узгодити чисто з технічних питань. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
В Україні також з'явився новий очільник антимонопольного комітету. Ним став Юрій Терентьєв. Юрист за освітою, останні п'ятнадцять років працював у приватному секторі на керівних посадах. Його кандидатуру висунув прем'єр Арсеній Яценюк, а сьогодні підтримали двісті двадцять шість народних депутатів.
Обирати очільників антимонопольного комітету і фонду держмайна виявилося не так просто. Кандидатури на ці посади висунули особисто прем'єр-міністр і президент. Влаштовували вони далеко не всіх, навіть нардепів від коаліції. Вже надто відповідальні посади.
Призначення голів Антимонопольного комітету, призначення голови Фонду держмайна – це питання економічної стратегії держави. Яку економіку ми будуємо, яку економічну програму ми втілюємо?
Висловивши свої очікування і побажання, нардепи таки підтримали запропонованого президентом Юрія Терентьєва.
Про призначення Терентьєва Юрія Олександровича на посаду голови Антимонопольного комітету України. Прошу голосувати в цілому за проект постанови двадцять вісім вісімдесят один. двісті шістдесят шість рішення прийнято. Я думаю, що перед вами стоїть дуже багато серйозних завдань, які потрібно вирішувати.
Щоб не було такого, що до однієї компанії одне ставлення, а до іншої інше ставлення. Має бути абсолютно чіткий, єдиний, прозорий підхід щодо імплементації європейських норм антимонопольного законодавства.
Якщо з головою антимонопольного комітету нардепи визначилися, то прем'єрська кандидатура на посаду голови фонду держмайна Ігора Білоуса викликала одні зауваження. Після його скандального звільнення з посади голови фіскальної служби і службового розслідування за невиконання своїх обов'язків довіри він не викликав ні в кого.
Кандидатура дискусійна, оскільки, ну, очікували від нього реформ на посаді Державної фіскальної служби. В нас в фракції це викликало дуже багато е, питань і дискусій. Але, зважаючи на те, що це, власне, коаліційні домовленості і ця кандидатура внесена блоком Петра Порошенка, очевидно, що більшість у фракції буде його підтримувати.
Ми ще з ним не зустрічалися, і ми чекаємо зустрічі як з паном Білоусом, так і з кандидатом на посаду голови антимонопольного комітету. Та без сумніву, я ні за кого голосувати не буду, якщо я не зустрінусь з цими людьми. Якщо вони не вважають необхідним зустрічатися з фракціями парламенту, ну нехай тоді йдуть і десь в іншому місці за них голосують, не в парламенті.
Я тоже думаю, что господин Белоус не идеален. Если он покажет себя негативно на посту главы фонда госимущества, будем ставить вопрос о его недоверии.
Після перерви нардепи так і не домовилися. Сьогодні посада голови фонду держмайна так і залишилася вакантною. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Тим часом спікер Ради Володимир Гройсман анонсував кампанію під назвою «Стоп прогульник». Він закликав депутатів відповідально ставитись до своїх обов'язків. Під час кожного волевиявлення депутатам рекомендується голосувати виключно за, проти або утримуватись. Ті народні обранці, які цього уникатимуть, потраплять на дошку ганьби. У відповідному розділі на сайті парламенту розміщуватиметься статистика відвідувань народними депутатами пленарних засідань і участі у голосуваннях. Кабальний контракт та відсутність жодних санкцій. Скандал навколо енергопостачання до Криму розгорається знову. Прем'єр так і не оголосив результати оголошеного розслідування, а Міненерго переконує у вигідності угоди для України. В ситуації розбирались наші колеги з півострова.
Скандал вокруг энергопоставок в Крым может разгореться вновь. История с кабальным контрактом между Укринтерэнерго и российской энергетической компанией «Интеррао» о поставках электроэнергии в оккупированный Крым продолжается. Как известно, премьер-министр Украины Арсений Яценюк в конце января поручил провести служебное расследование и выяснить, при каких обстоятельствах появился документ, который не только обеспечивает скидку на электроэнергию для оккупированного полуострова, но и признает его федеральным округом Российской Федерации.
Я даю доручення розпочати службове розслідування щодо діяльності посадових осіб Міністерства енергетики та вугільної промисловості та керівництва державних компаній при підписанні контрактів як на імпорт електричної енергії з Російської Федерації, так і на постачання електричної енергії на українську територію, що є Автономна Республіка Крим.
О результатах расследования Яценюк обещал публично доложить через десять дней. Однако этого так и не произошло. А тема исчезла из публичных выступлений чиновников. Теперь же замглавы Комитета Верховной Рады Украины по вопросам ТЭК Игорь Насалык пообещал службе новостей «Волна» проверить результаты расследования Кабмина.
Ну, це може тільки прокуратура вести. Ми, як депутати Верховної Ради, не можемо. Для цього треба створювати ціле тимчасову слідчу комісію. Давайте я підніму це питання на комітеті. Я скажу, що до мене звернувся кореспондент.
Копия кабального для Украины контракта о поставках электроэнергии в Крым стала достоянием общественности благодаря депутату Киевсовета Василию Гатько. Добиться же обнародования контракта от профильных ведомств так и не удалось. Министр энергетики и угольной промышленности Владимир Демчишин уверяет, что контракт выгоден для страны, а в окончательном варианте документа нет формулировки «Крымский федеральный округ». Однако само наличие этого контракта с Россией неоднозначно.
В принципі, саме по собі постачання електроенергії до Криму через російські компанії – це вже певною мірою є визнання і прийняття анексії Криму. Тому що якщо Крим – це українська територія, то абсолютно дивно, правда, якщо ми для постачання на свою територію винаймаємо або продаємо електроенергію для, для постачання компанії нерезидента, з компанії з іншої держави.
Спустя четыре месяца после назначенного Арсением Яценюком служебного расследования никаких санкций в отношении чиновников, допустивших подписание контракта, не последовало. Более того, подписанный документ в президентской парламентской фракции даже хвалят.
Зверніть увагу, Донецьк і Крим віднедавна перестали отримувати електроенергію і газ за рахунок українського бюджету. Тепер за все платить Путін. І ми зекономили чотирнадцять мільйонів доларів в день, ну, в зимовий період. Я вважаю, що ситуація, що рішення було прийнято правильно. В умовах, коли української електроенергії критично не вистачало, міністр енергетики запропонував прийнятний варіант для збереження стабільності української енергетичної системи.
Комментируя это заявление, эксперты допускают, что в президентской фракции просто не информированы о реальной ситуации. Ведь контракт о поставках электроэнергии на полуостров не только кабальный для Украины, но и облегчает жизнь оккупационным властям Крыма, лишая их проблемы массовых многочасовых веерных отключений света на полуострове.
На утеплення одного багатоквартирного будинку держава виділила в середньому десять тисяч гривень, хоча, за словами енергоаудиторів, коштів необхідно значно більше. Чи є шанс в Україні запровадити програму енергоефективності, дізнавався Сергій Зленко.
На утеплення всіх будинків українці потребують п'ятсот мільярдів гривень. За інформацією Вищої ради енергоаудиторів та енергоменеджерів України, поки що на відповідну програму уряд виділив триста п'ятдесят мільйонів. Державне агентство енергоефективності повідомило, що банки нададуть кредитів на суму понад один мільярд гривень. Утім, у громадських активістів виникають питання.
Цей механізм запроваджений для стимулювання термомодернізації будівель. Хочу сказати, що стримує це. Перш за все, це недовіра людей до держави, що держава буде продовжувати це відшкодовувати. Люди питають, от ми зараз візьмемо кредит банку, поміняємо вікна, утеплимо, а якщо нам не відшкодують?
Аби підтримати програму енергоефективності, активісти радять створити своєрідний гарантійний фонд, щоб коштами допомагали і спонсори, а не лише держава. Зменшити енергетичну залежність від Росії пропонують і виробники пелет. Зараз біопальне заміщує два мільярди кубометрів газу, хоча можуть більше.
Запустити оцю постанову двісті дев'яносто третю, чотириста п'ятдесят третю, яка вирішує цю ситуацію і дає рентабельність, е, е, компаніям, які експлуатують біомасові котли, вже сьогодні, не чекаючи підвищення ціни на, на газ. Тому це дуже критична постанова. Вона дозволить заміщати газ в секторі, який споживає понад вісім з половиною мільярдів кубів газу.
Вже цього року українці визначатимуться, чи варто їм ставити біокотли і чи утеплювати будинки, аби розставити всі крапки над «і». Голова профільного комітету запрошує усіх зацікавлених на форум енергоефективного партнерства.
Провести такий великий роз'яснювальний захід в залі Олімпійській, де, куди ми запросили губернаторів, куди ми запросили представників місцевих органів самоврядування, куди ми запросили і банки, які надаватимуть кредити. І дуже важливо, що самі О С Б Б будуть присутні.
Програми енергоефективності в Україні заохочують європейці. За словами посла Швеції, щороку тільки його країна виділяє двадцять п'ять мільйонів євро на відповідні заходи. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.